Прийшла до вас ото побалакати хочу. О, ну, бо я ж бачу, що ви останнім часом трохи ото поприкисали, о, без настроєнія. Ну, може, й того, що я така баба трохи лиха, о, вредна. Але ото, знаєте, я ж таки життя прожила. О, і хочу вам сказати, що, ну, біда кругом, да, біда. Але треба жити, треба. Ну, бо хто його знає? Ми ото одного боїмося, о, а завтра тако, що на голову впаде і що случиться. О, треба жити, треба жити, бо ми ще ото не знаємо, скільки та біда буде. От скільки та біда буде, а ніхто не знає. О, знаєте, тако, як подумаю, в кого то, може, в людей яка онкологія. Ой, то страшно, то страшніше. Бо як ото людина знає, що вже її життя не буде, то біда. А ви ото ходіть по вулиці, о, як ото сонечко, які листочки роздивляйтеся, о, смійтеся. І не обіджайтеся на мене, не обіджайтеся. Ну, я така трохи, що і на Ленку кричу, і на вас кричу. О, але ви мені таке ото добре пишете, о, так багато пишете. Люблю я вас, люблю. О, але ви мене вже прощайте, прощайте, бо, ну, що я зроблю, як я така трохи вредна баба. О, так що то живіть, мужайтеся, о, будьте впертими, крепкими. Ну, бо від нас того й требують, щоб ми ото впали на коліна, здалися. О, але ми ні, ні, не здамося, ні. Того тримайтеся, тримайтеся. Я вас ото, ну, цілую, люблю, обіймаю. О.